Я хочу показати, бо цифір не вказано. Найбільш вагомий статистичний матеріал, я пізніше розшифрую, є переписи. Я проаналізував оці всі переписи, останній всеукраїнський 2001 року. Воно показано. Перший пункт – це все населення. Дивіться, 59, все ну, в 2001 році скорочення, бо депопуляція розпочалася. З 93-го року в Україні максимум 52 мільйони, але депопуляція розпочалася серед сільського населення ще в 79-му році. Що таке депопуляція? Це вимирання. А серед міського в 92-му році. В 91-му році коротко був перший, що частина українців з Росії верталася в Україну, а дуже невелика частина з Росії повернулася в Росію. Але це все припинилося, бо українці економічний колапс був, і номенклатура придумала з метою дискредитації України термін «Спасіба руху за розруху». При владі стояла номенклатура, а дискредитували саму незалежність. Чому в 94-му році проросійськими гаслами прийшов Кучма, але, слава Богу, він зрозумів, що йому краще бути, але оці, рано чи пізно буде написано, як Кучму обсадили російськими КГБістами, що таке операція з Гонгадзе, як йому викручували руки, але Кучма все-таки не допустив розгону революції помаранчевої, але його підсадили на КГБістський крючок дуже капітально. Ну і видно, дивіться, зростає, звертаю вашу увагу, що значна частина приросту була, не, взагалі прирост ділиться на дві частини. Природній приріст – це коли народжуваність перевищує рівень смертності, і так званий механічний приріст міграції. Звертаю вашу увагу, що в Україні значна частина була механічного приросту, бо сюди перли росіяни, білоруси. До речі, 75% білорусів мігранти в першому поколінні. Українці так само переселилися в Білорусь, Казахстан, в Прибалтиці використовували імперських заселення цих територій. Українці не ставали в Казахстані казахами, в Білорусі білорусами. Вони стали росіянами. Імперіалізм вигравав російський двічі. Я розкажу ще, де росіяни робили анклави. Це українці, дивіться, зростання і цікавий, оцю, я таблицю ще цю коментую. Дивіться, в 2001 році збільшилося. Чому? На 122 тисячі. Не за те, що це за рахунок того, що частина росіян змінили етнічну самоідентифікацію. Тому, якщо в демографії є дві принципи, механічний і природний приріст, то в етнології третій – зміна етнічної самоідентифікації. 40% росіян походять з ендогамні Екзогамні родини – це міжетнічні. І в 89-му році вони записалися росіянами, а в 2001 році записалися українці. Якщо бути справедливим, то екзогамна родина вигідна етнічній більшості або домінантній більшості. Ну, наприклад, українець і полька в Україні, діти поляки. Українець і полька в Польщі, діти українці, а в Польщі, відповідно, поляки. А за Радянського Союзу було, що українець і росіянка в Україні, діти росіяни, відповідно, там, справа в тому, що етнічне походження другорядну роль. От у нас, я на якийсь дискутував з якимсь науковцем, який от мене не можна розділити, в мене мама українка, тато росіянин, я на двох стільцях. Я йому сказав, що людина визначається з розумними чи красивими. Горбачова, мати українка, батько росіянин, він російський імперіаліст. Руцькой, мати українка, батько росіянин, він російський імперіаліст. Солженіцин, мати українка, батько росіянин, він російський імперіаліст. Шойгу, паркетного маршала. Мати українка, батько тувінець, він російський імперіаліст. Якщо мати українка під серцем задушила, в колисці приспала.
У мене мати українка, я не знаю.
Це 100 вік. Українці не народжуються, ним стають. Тому всі, що їх ділити, тут не треба ділити. Тут або з нами, або проти. Ну, як і цікаво, це, так що термінологія це дуже важливо <coughs> для розуміння. Україномовні українці, дивіться, що робиться. Поступово зростало, ну, як це середня температура в лікарні. За рахунок Західної України, бо Центральна Україна стала вимирала. Дивіться, в 2001 році це зменшилося. Чому зменшилося? Назватися українцем значно легше, чим знати українську мову. Тому це старше покоління, які українці, а не українці вони називають, яких рускоязична челюсть, вони перекладають вивчення української мови для дітей і онуків. А тепер дивіться зросійщення за мовою українці, що твориться. Їх було 2 мільйона, стало 5 мільйонів. Звертаю вашу увагу, що більшість українців в Донецьку, Харкові, от у Харкові рідному 65% українців зросійщені за мовою. А звідки вони візьмуться? В Харкові було 162 школи, із них дві лише українські, усі інші російські. Вся вища школа російська. Українцям було невигідно, і всі записувалися російською. Як і серед викладачів. Ви знаєте, що в Харківському університеті українців лише 40% було українців серед викладачів, включаючи а 60% не українців.
Тому тут це окрема статистика вбивча взагалі. Їх імперський валиться. Росіяни, дивіться, з 7 до 11. Чому? В них же не народжуваність, як в Африці і в Азії. А за рахунок того, що росіянами два чинники. Перше, механічний приріст, і друге, перетворювали українців, євреїв на росіян. Ви знаєте, що більшість росіян Києва, Одеси, Харкова, хоч і євреїв Харкова, Києва, Одеси, записувалися євреям. Євреям бути невигідно було, записувалися росіян.
Невідомо.
Ну, як і це? Це називається латентний прихований. Інші етнічні меншини. Я для всіх націоналістів, там ми домовилися з Оленою Григорівною, я міг просто 30 етносів розкажу, бо Галина Борисівна питає цього студента, чи де ви це прочитали? А він каже, на паркані. Ну, оці міфи про 130 етносів, ну да.
Да, в інтернеті, да.
Вони зменшувались, дивіться цю таблицю. І оця убивча таблиця, останні два пункти. Україномовне населення зростало дуже повільно, скоротилося за тим же принципом, чому? Бо депопуляція. Але дивіться, що з російськомовним населенням. Вони складали, я розказав, 24%, а 33% населення України. Ну, зменшилося, тому що частина депопуляція. Тобто я відкоментував це. Воно видно наочно. Особливо я зрозумів так, коли я читаю історикам, філологам, після третьої цифри губляться і вони не сприймають. Коли я читаю технарям, для них це дуже важливо, мені вони графічно.